Друзья, всем привет! Сьогодні хочу поговорити по поводу того, як набирають вес мої самці. Зважив я двох самців, яких я привіз з Мігеї минулого року. І в мене вийшло так, що один самець на кіло 100 грам більший другого. Але цей, що більший другого, цей виходить по возрасту, він менший. От зараз я вам його показую. Цей самець менший, якщо я не помиляюсь, там десь на місяць. Тако, треба подивитись в інтернеті, який вік цих самців. 8-9 місяців, якщо не помиляюсь. І ось саме цей самець заважив 7915 грам. Другий самець заважив 6800. Чого так набирають погано вес? Ну, мої предположення того, що, мабуть, от цей самець сидить з самками, і тут більше, ну от, кромі курей, по сусідству в нього нікого нема. А другий самець, який набрав 6800, того, що в нього по сусідству є ще один самець, теж сім'я сидить. І тут є ще один самець. І перший час вони, як то кажуть, знайшли лазейку і друг з другом, ну, як то перенюхувались, перегризались. Поки я їм не залатав одну лазейку, там, де вони унюхали друг друга. Потім я їм залатав ще одну лазейку, тут, де лимонна самочка сидить, під нею ще одна. Вони от через ту, як то кажуть, щілину перегризалися друг з другом. Того, мабуть, мені кажеться, через то цей самець набрав меншу вагу, того, що він чувствує, що в цьому поміщенні є ще один конкурент його, є ще один, як то кажуть, ну, якби вожак, не вожак, з яким він должен поборотися. Того, я так розумію, вес набрали. Самок ще білоцерківських я ще не важив. Я предполагаю, що вони, ну, більше будуть навіть за цього самця. Ну, ті самочки, що там, де сидить менший самець, я не знаю, я їх теж, в принципі, не важив, то я думаю, приблизительно тих самочок вес одинаковый вместе з тим самцем. А ці самочки по весу, я так, ну, от візуально бачу, що вони будуть більші. Але треба їх зважити, потім я вам скажу їхній вес.
Ось так і в мене й виходить. Що конкуренція, я в попередніх відео виставляв конкуренцію двох самців, і вони перегризалися через стінку. Ось. Плоский шифер, і вони перегризалися через стінку з оцим от пастельним самцом. Він старший, і вони от, як то кажуть, чуяли запах друг друга і гризлись. І на даний момент, на сьогоднішній день, самець, ну, по привичці, як він изначально чув запах другого самця, другого вожака стаї, він по привичці бігає вдоль цього шифера. І от такий він неспокійний, то що він чує цей запах, все одно він, ну, чує, що ще є самці, того, мабуть, через те. Ну і друга причина через те, що, мабуть, самці як гуляють, вони теж, в принципі, не так набирають вес. Може, якщо я не прав, то поправте мене, ну, в коментарі напишіть, якщо я не правий, якщо самці гуляють, і вони можуть скидувати вес. Ну, але ось зараз, бачите, тільки сказав за те, що самці гуляють, хоча він уже їх криє, як то кажуть, не перший день. Ось так от. Такі в них ідуть обійми. Той менший самець в другому сараї, ну, він вроді би вже й покрив. Я не замічав, щоб він самочок ще раз покривав. А це, як бачите, ось на сьогоднішній день знову криє самочок. Треба перевірити, чи самочки вже поросні, чи ще поки ні. Але вони вже від нього не тікають, так як изначально вони тікали від нього по всьому сараю, бігали і не давалися йому. Зараз вони від нього не тікають. Підписуйтесь на мій канал, задавайте вопроси, ставте лайки, добавляйтеся в фейсбуці в друзья. Усім мирного неба, усім успіхів! Ось так от.